Ми повинні перевірити, чи в нас, як ми застібнемо замочок, чи поясочок на одному рівні. Ось, бачите?
Трошки не на одному.
Сходиться?
На одному, да?
На одному.
Ага, да. Мені просто знизу видно другу цю.
Ось у нас на одному. Да. На одному, ось, бачите?
Ага, да.
Даже чуть-чуть сюди його ось підтягнула. Все сходиться на один рівень.
Угу.
О. Тепер ми повинні зробити переходничок. Переходничок у нас, подивіться, якщо у нас оце скільки гульфік, от скільки ми повинні дойти до цього переходника. Ось, бачите?
Ага, поняла.
Угу.
До свидання. Так, тепер що я тут роблю? Була, щипчики дайте мені, мені треба розпороть.
Щічки, да?
Да.
Ну, я так само буду робити, в мене вже до того місця доходить.
Хорошо. Тут уже запрасовано у нас, поэтому мы можем тут зняти вот эти, бо нам же обшить його надо буде.
Угу.
Угу. Це закривається.
Да.
Так, нам ще треба такі залізні штучки.
Цей переходничок.
Так, ти там заліз.
А, точно. Треба такі желізні ці такі.
Можна не робити, я їх ніколи не ставлю.
Да, і вони не грають роль.
А, то хорошо.
Ні.
А, це добре.
Там у нас буде два гудзичка просто. Дивіться, отут я роблю розсічку. Видно?
Угу.
Угу.
І отут у нас виходить лінія в лінію.
Угу.
Отут в мене буде зметати. Але переходник у нас должен бути де лінієчка десь 4 сантиметрика. Це багато.
Ти стандартний?
Ось отак, даже 5 достаточно нам.
Угу.
Ось, бачите, 5 сантиметрів.
Мені теж так само такі все.
Так, значить, отак от ми должны тут будемо обшити раз. І отут теж буде обшивання. Ну, це якщо ровненьке. Ми можемо зробити чуть-чуть заокруглення вот этих формочок.
Угу.
Угу.
Вот. Тепер дивимося, якщо у нас гульфік ось він закінчується, милом ставимо меточку, де він з тої сторони в нас закінчується. Оце лишнє нам треба буде зрізати. Воно нам не потрібно. О, значить, отак от ми його повинні тут зметати. Одну сторону і тут зметати, щоб у нас лінії з лінії співпали.
Поняла.
Понятно, да? Після того, коли ми це зметали, ми повинні...
А тут ззаді воно йде на рівні гульфіка, так?
Да. Ну, там почти ось, бачите?
А отут на цьому рівні.
Отут, ось воно. Да, внутрішня сторона.
Ага, на цьому. Я поняла. Бо я подумала, що на цій.
Ні, не та, подождіть. Не так, не так. Ось воно. Ось вона закінчується. Гульфік, бачите, на цьому рівні.
Ага.
Угу.
Да. Але у нас тут буде ще пришиватися та тісьма. І ми, ось дивіться, бачите, тут повинні завернути.
Угу.
Отак. Завернути, дайте булавочку мені.
Тесьма — це корсажна лента?
Да, корсажна стрічка, вона должна бути зверху пришита. Поэтому ось, бачите, як я должна зробила?
Ти тримай корсажну ви.
Угу.
Угу.
А тепер уже другу сторону беремо. Тут у нас теж ми викладуємо рівненько. Це де откосок у нас уже.
Угу.
Ось він у нас. Тут ми рівненько відрізаємо, воно нам не потрібно. Тут переходника такого немає.
Угу.
Зрозуміло, да? Значить, тепер тут буде у нас лея, яку ми зробимо.
Угу.
Тепер ваша корсажна стрічка де?
Ось. Зараз ми її не одрізаємо. Чому? Бо ви її будете приметувати. Значить, вона буде вовнутрь у вас отак от іти. Бачите? Значить, ми її беремо, приметуємо. За 1 сантиметр заходить тільки. Бачите? Ось так. Знову булавочку я приколюю, щоб ви потім приметали це все. І приметуємо рівно до цієї от лінії.
Ага.
Угу.
Ось так воно, щоб було у вас накрито, наче.
Ручними
Понятно.
Да.
стіпками покажу.
Понятно? Прямими стібочками просто на цю лінію.
Понятно.
І будемо, коли строчити, тут у нас обстрачується отак от рівненько, і зразу переходимо на 0,1 отак поверху.
Угу. Понятно.
Коли ми дострочимо до кінця, отут, до речі, теж можна підрівняти вже нам. О. До кінця ми дострочили, тоді ми одрізаємо і переходимо на цю сторону. Зрозуміло? Значить, оце зараз поки треба буде зробити вам. А коли ви проложите тут лінію, ну, верніше, другу половинку приметаєте на цю сторону, дометуєте ось сюди. І тоді я покажу, як клею приложити.
Поняла.
Зрозуміло, так?
Клею, тоді покажи, чи я клею.
Да?